Мене звати Ліза. Як вам ще ця машинка?
Ну, мені подобається.
Чого вибрали саме електричку?
Ну, захотілося так.
Захотілося безплатно їздити, правда?
Ну, є.
Собі поставили на зарядку і все.
За цього поважні причини, так.
Супер. Як вам взагалі робота Global Auto Logistic?
Ну, вроді все вчасно. Але ще як поможете мені з цим, щоб я сьогодні і до Тернополя довіз.
Все вчасно, все добре? А з чим вам допомогти?
Або фонарі, щоб поцепити, тому що.
Да, так можна, типа, быстро поцепити, ви думаєте? Я не знаю.
А я не знаю, щоб я холості пробіги не робив.
То це треба хлопців питати.
Ну, я так, зразу і забрати.
А ви хочете власним ходом поїхати прямо на ній?
Ну, а що тут невеликі пошкодження?
Клас. Мінімальні, я б сказала.
Все на місці, так.
Да, крута машина, це 24 рік, на секундочку. Honda Aria, да? Чи Hyundai?
Так, Honda Aria.
Honda. Клас. Давайте ще. Nissan?
Не сам, так.
Nissan, ото на такі зібралися. Ви бачите, що я, що власник, так само знаємо про ту машину. Давайте глянемо, що тут. А, бачите, у вас тут деталі ще є.
Все є, все, все тут є.
Бачите, вам все поскладали. Клас.
Тільки почепити.
Дуже круто. Тільки почепити, бачите, як круто. Гляньте ще, який салончик. Бо мужчина собі сяде і поїде собі власним ходом. Дуже круто. Супер, ребят. І ціна вийшла там вообще фігня. За 24 рік, 16 тисяч миль пробігу, що там 15 з копійками, дуже крута ціна. Так що вітаю вас з покупкою.
Дякую.
Бажаю, щоб ви гарно собі доїхали в Тернопіль і щоб гарно вам служила машинка.
І дальніше так.